Літо – це час відпочинку, і традиційно в Івано-Франківській обласній адміністрації у цей час організовують оздоровлення для дітлахів. Цього року такі послуги надає двадцять один заклад.
З них вищої категорії одинадцять, першої категорії сім, другої категорії два, один заклад готується до атестації. За статистичними, за статистичними даними в області є більше як сто, сто тисяч дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної підтримки. Це визначення прописано в Законі України про оздоровлення і відпочинок дітей. В минулому році, за нашою інформацією, було оздоровлено з таких категорій більше дев'ятнадцять тисяч дітей.
Директор департаменту соцполітики каже, пріоритет надається дітям загиблих чи зниклих безвісти захисників, учасників бойових дій, а також внутрішньо переміщеним та малозабезпеченим дітям. За одну зміну у вищезгаданих закладах цього року вдасться оздоровити три тисячі сімсот юних відпочивальників.
З обласного бюджету в поточному році виділено два мільйони гривень і закуплено сто вісімдесят дві путівки, сімдесят п'ять путівок стопроцентно і половина так само сто, на сімдесят п'ять відсотків. Тобто двадцять п'ять відсотків доплата е, батька. Ціна за ліжко день дев'ятсот двадцять гривень. Ціна путівки на чотирнадцять днів дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят. Середня ціна по області від дев'ятисот до двох тисяч гривень.
Ще майже вісім мільйонів гривень на відпочинок дітей передбачено з місцевих бюджетів громад. Найбільше коштів на це виділили Івано-Франківська, Калуська та Коломийська громади. Не заклали фінансів на оздоровлення дітей Верховинська, Галицька та Рогатинська громади. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».